Торт червоний оксамит неймовірно смачний. Якщо рецепт зберегли, киньте смайлик в коментарі. Продукти для бісквіту мають бути кімнатної температури. Беремо масло, додаємо цукор і збиваємо 2 хвилини. Додаємо по одному яйцю, збиваючи по 20-30 секунд. Вливаємо вершки і збиваємо ще кілька хвилин. Тепер до борошна додаємо розпушувач і просіюємо какао. Перемішали, пересипали до тіста і гарно вимішали. Вливаємо 2-3 чайні ложки червоного барвнику та ретельно вимішали. Переливаємо форму, застелену пергаментом, розрівняли і при 180 на 40-50 хвилин в духовку. Даємо повністю охолонути і лише тоді виймаємо з форми. Для крему беремо холодні 33% вершки, холодне маскарпоне, ванільний цукор і пудру і збиваємо 3 хвилини. Та спробуйте на смак, чи достатньо солодкий крем. З бісквіту зріжте верхівку та розріжте на два коржі. Верхівку перебийте в блендері в крихту. Корж перемастіть кремом, щоб коржі не були сухими, їх можна просочити вершками. Змастіть зверху та з боків кремом. Та щедро присипаємо крихтою. Дайте настоятись кілька годин в холодильнику і готово. Всім смачного!